Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Хорошого результату сьогодні є можливість піднятися в турнірній таблиці, ну але господарі сьогодні гратимуть у червоних формах, гості у чорних кольорах. Стартовий склад «Металурга» на цей поєдинок. У воротах Назар Байда, номер перший. В центрі захисту сімнадцятий Ігор гратиме. Також в центрі поля Андрій Близніченко, вісімнадцятий, двадцять п'ятий Максим Місанов. На вістрі атаки сьогодні Владислав Нехтій в центрі, на флангах Іродовський. Міських команд. З перших днів війни добровольцем пішов захищати батьківщину і в складі п'ятсот третьої бригади морської піхоти був головним навідником гранатометників. Харківськ-, харківська команда була кращою у поєдинку в Запоріжжі, тому я думаю, що сьогодні ну, «Металург» спробує продемонструвати характер. Харківськ-, харківська команда була кращою у поєдинку в Запоріжжі, тому я думаю, що сьогодні ну, «Металург» спробує продемонструвати характер. Ненадовго із прем'єр-ліги «Інгулець» опустився до першої ліги, але одразу її виграв. Тут рикошет і буде кутовий. Кисленко. На Фарасєєнка передача. Той вбігає у свою зону, навішує Фарасєєнко. Байда грає кулаками. Дубілей. М'яч опускає. Тут вже не точна передача на Фарасєєнка. А от буде для «Металурга». Ця скаже, що ні. Симуляція. Не було тут порушення правил. Грає на виході Байда. Там падає Байда. Ворота порожні залишаються. Валерій Сад пробиває, Байда на місці. Фарасєєнко. Фарасєєнко під ліву собі. Заблокував його удар Дмитро Іродовський. На підбиранні знову ж таки гравці «Інгульця» виграють це підбирання. П'ятов. Савіцький. Обігрує тут о, свого суперника. Савіцький з лівої б'є. Андрій Близніченко. Іродовський. У Фарасєєнка влучає, але м'яч в межах футбольного поля залишається. Фарасєєнко віддає передачу Сад. Могильний заблокував цей удар. п'ятдесят дев'ятий зліва Богдан Могильний, сьомий справа Віталій Фарасєєнко. Наставник «Інгульця» Василь Кобін. Хорош. Правил, можливим порушенням правил Іродовського в штрафному майданчику, але перший тайм – це вже історія. Знову Назар Байда виручає. І знову після удару Сергія Кисленка.
Цього разу головою пробивав нападник Інгульця. Активно взялися за справу підопічні Василя Кобіна від початку другого. Тут немає можливості у футболістів «Металурга», щоб пробити після цієї передачі. Червінський його навіс б'є головою Нехтій. У сезоні цей молодий гравець, йому двадцять три роки, але кілька матчів у В П Л у складі ще полтавської Ворскли. Не зумів тут дістатися до цього м'яча Юречко, але Зелінський його виборов. Зелінський в штрафному майданчику віддає передачу п'ятою, б'є Юречко! А чи не влучить тут на підбиранні Бенедюк? Нурі Малиш. Це передача на Валерія Сада. Сад пробиває в ближній кут. Клименко м'яч вибиває в аут. І зараз повинні відбутися заміни у «Металурга». Олексій Бандурін поміняє Данила Кириченка. До чужого штрафного майданчика навішує Близніченко. Нурі Малиш на другому поверсі грає. Тут Зелінський. За це підбирання бореться. Передача! І тому арбітриня вносить свої корективи. Удар головою Байда м'яч відбиває. Навіть не помітив, хто це пробив. Здається, Станіслав Нурі Малиш. Фарасієнко б'є. Заблоковано його удар. Пастернак. Пастернак на чужу по... Далеко тут о, вкидають у чужий штрафний. Нурі Малиш б'є. Забирає м'яч Назар Байда. Ну і звучить фінальний свисток. Не судилося цій атаці завершитися.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.